І так, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Red Cat, і це перший епізод проходження гри "Рослини проти зомбі". Так, ми тут пройдемо зараз 5 рівнів і одну міні-гру. Так буде і в наступних випусках. Поки завантажується, не забудьте швиденько поставити лайк, підписатися на канал та щось цікаве написати в коментарях. А ми будемо починати. Так, вилазить зомбі. І тут адвентіме. Цікаво. Прикольний будиночок, а там от біленький. О, так. PopCap Games Production. Ого, це басейн, типу. Прикольно. Але зараз нас чекає ця локація. Трошки зомбі буде небагато. І так, ставимо горохострільчика нашого. Я не знаю, що тут написано. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Так, нам з неба даються сонечка, значить, ставлю другого горохостріла. Вони наче мають легко знести цього зомбі. Так, знесло. Значить, ще одне сонечко давайте. Не, ура, нарешті. Так, ставлю ще одного горохострільчика нашого. Тут так швидко і рівні йде. Це, напевно, через те, що це перший рівень. І ще в нас є газонокосилка, вона, типу, має проїхати всю лінію, коли спрацює. А, я криво поставив. О, ні. Ну, нічого, так вже і буде. Це авторська задумка. Так, в нас з'явилося сонечко. Sunflower, це соняшник. Тут вишнева бомба. О, ще газончик. Значить, саджу. Так, сонечка, давай мені. Sunflowers.
Саджу ще одного краще, аніж горохостріли. Горохостріли так собі. Саджу ще одного, ще встигну поставити горохостріл. Тут повільно йде в цьому рівні. О, так, почалося. І ставлю. Так, в мене буде, скоріш за все, дві лінії сонечка. Дві лінії горохострільчиків. Щоб вони мені сонечка давали. А ні, не вгадав, ех. Ну, тоді швиденько назбираю ще. І ставлю. Все, зомбі. Зомбі вивеземо. Так, стріляю в зомбі. Зараз ми захистимось. Це от зомбі висунув язика. Його вчили, що показувати язик некультурно. Так, поставив ще одного горохострільчика. Тепер вони швидше будуть справлятися з зомбі. Так. Пішов зомбі з висунутим язиком. По тій лінії, яка в мене менше була захищена, але тепер дивиться такий один горохострільчик. А, я швидко пробіжу. А потім майже дійшов, майже дійшов. А там другий горохострільчик. Так, зараз їх всіх постріляють у цього з прапором з мізками. Угу. Ну, я досить багато сонечок отримав, як для другого рівня, можна так сказати. Так, і в нас є вишнева бомбочка. Прикольно. Так, і continue. Горішок, горішок, горішок. Цікаво. Так, саджу сонечко, як зазвичай. Беру сонечко. На них треба, якщо що, натискати, щоб ловити.
Так, мені вистачає ще на одне сонечко. Але я не на сонечко, а на горохострільчика поставлю. Щоб винесли цього зомбака і він далеко не йшов. Так, ще одне сонечко і саджу його. Треба ще один горохострільчик. І ось він. Так, горохострільчик стріляє по зомбакам всім. Горохострільчик класний. Цього разу я буду ставити тільки одну лінію сонець. Бо вони дають достатню кількість, як для цих рівнів. Здається, на рівні з басейном буде більше цих доріжок. Типу, стрілять по цих зомбакам. Зараз вони голови відлітають і вони падають просто. А мені цікаво, от такий от зомбі без голови. Він що, або він одразу падає? Мені здається, що він одразу не падає. Мені здається, що якщо він пройде далі, то він може без голови оце от, з'їсти нас. Якщо не буде там газонокосарки. Але хіба він може їсти когось із моїх рослинок, коли йому збили голову? Він же ж, типу, не має куди класти їжу. Що він би просто вдарявся об рослинку, нічого не бачить і падав. Це було б логічно, але я такого ніколи не перевіряв. Угу. Я на кінці використаю зараз, можливо. Оцю от вишеньку, вона якраз зачистить все. Бо вона працює так. І можна ставити, я думаю. Так. І вибухнули, і дали мені горішка. Так. Реклама.
Тун, тун. Ну так, заходимо. Так, continue. Зараз вимкну тільки. Ну, я вимкнув інтернет, тому не буде далі нам заважати реклама, бо якось на початку проходження забувся. В нас нарешті цілий газончик. Повний. Я не буду, якби, бо нам треба же ж горохостріла, щоб знищити першого зомбіка. Так, стріляємо. Стріляю по цьому зомбі. Наступним, здається, буде боулінг рівень. Ну, побачите потім, коли я пройду. Так, мені треба дати сонечка. Швиденько, сонечко, давайте тап. І все ставлю. Ай, не туди поставив. Ех, я поставив не туди, на ту лінію. Не там, де йде зомбі. Зараз сонечко ще трішки, ще одненьке. Сонечко, фух. Нарешті. Фух, я поставлю горішок, щоб їв його. До речі, ми зараз перевірили. Він якби не може їсти, він просто так от рухається безпомічно, без голови і нічого не може зробити. Тому по факту я відповів на це питання. Так, зараз стріляйте. Стріляйте, мої горохострільчики, стріляйте. Ви зможете, ви зможете. Давайте, давайте. Ще трішки і лопата буде в нас. Бо тут, здається, буде лопата. Ми будемо боротися за нашу лопату.
Так, зараз будуть стріляти. Той от зомбі, він з конусом виніс мені цілого горішка. Поставлю туди більше захисту. А цього от без проблем знищать. Так, ставлю ще тут горохострільчика. До речі, цікаво, чому саме горохостріл, а не знаю, ще щось. Наприклад, не знаю, якийсь тюльпанчик. Чи що. Напевно, того, що фентезійне краще підходить. А також тому, що автор цієї гри так вирішив. А зараз поставлю вишеньку на кінці рівня, щоб знали. І забагато на себе не брали. Хоча вони швидко заправляються, я, скоріш за все, підірву останнього зомбі. Я тримав вишню на поготові. І ставлю бабах. Вибуховий кінець. І наша лопата є. Фух, у нас є лопатка. А далі йде, як я вже казав, боулінг. Так, тут на... Я не хочу викопувати їх. Ех, але доведеться. Так. Ну так. Він щось прокричав. Мені він не подобається. Так, кидаю одразу горішок, він збиває шляпу. Так, і ще. Я думав, що попаде. Ех. Тут такий обман. А що буде, якщо його кинути? Я задіну всіх? А він просто покотився. Я думав, що він підірве там. Так. Збиваємо цього зомбі. Ех, я хотів, щоб воно ще збило тих. Ну, оцього от ще збило. Так, кидаємо, все, збили зомбіка. І тут. О, якраз попало цього разу вже попало. Так. Я думав, що там один зомбі. Чи там був з конусом.
Вишневий нехай тут буде. Одного підірве. Це трохи марнотратно, я розумію. Але що мені? Не золоті ті горішки, щоб їх так цінити. Хоча мені здається, що золоті якось, бо вони дуже рідко летять. Їх треба побільше. Ставимо сюди ще. Ну, я не маючи ніякої тактики, дуже гарно їх вивожу. А те, що вони відбивають їх, це тільки трохи допомагає. Тому якби не так вже й важко. То навіть досить легко. Сюди кидаємо вишневого. І тут так. І сюди кидаємо. Збили навіть то. І фінальна хвиля. Тут трошки треба. Якщо що, мені треба вивести тільки верхні лінії, там, де немає газонокосилок, але я підірвав нижні, там, де є вони. Ну, я не буду втрачати газонокосилки. Тут підриваю, а це от тут. І в нас є картопляна міна. Але далі ми сьогодні проходити не будемо. Ми пройдемо ще тільки одну міні-гру. Так, ось так от буде виглядати, окремо заглянемо. Ну так. Але ми починати не будемо. Так. І пішли до Bonus Games. Так, зараз поставлю ще туди, нехай. Так. Але навіщо я поставив туди горохостріла? Ой, тут важко з цим. З відром. Ой, не туди поставив. Я хотів задавити же епічно цього зомбіка. Поки що повикапую всіх своїх рослинок.
Так, сюди ще ставлю і сюди. Так, ой, треба його задавити. І цього також треба. Фух, є. Кабачок. Так, туди ще і сюди. А тут навіть і не треба був кабачок. Ну, тут їх доб'ють швиденько. На цього от стрибнули. І тут ще льодяний. Так, зараз доб'ють оцього от зомбіка. Кидай, давай, добивай, фух. І ще одного треба. Ще один раз. Розбиваю тут. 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 І тут. Це якийсь гіпногриб. Його точно не треба їсти, думаю. О, оце от гіпнотичного треба зробити. Все. Так. Я зробив. А, його прибили. Шкода, що він за мене не пішов, але оці от денсери, які залишилися, це проблема. Ну, але якби невелика. Так, оце от з відром на голові пішов так само, як і цей. Оце от ще дам. Йому пощастила доля втікти. Ну і так, я отримав money. Money, money, money. Але зараз ми подивимося на наше досягнення. Так. Тут от щось з киданням горішків. Ну, коротше, це не важливо. Ну, але наша ціль на це проходження, якщо що, здобути абсолютно усі ачівки в грі. Я потім подивлюся якось, що треба зробити, щоб отримати кожну ачівку. О, ось він. Disco in the Undead. Тобто диско немертвих. Танцюючий зомбі загіпнотизований.
Ну, але ми будемо закінчувати, тому що це все. Бувайте до наступних випусків. Нехай щастить, до побачення. І виходимо. Це кінець. Тун-тун-тун. І кінець.